Знаю, що мені, як це все зробити. Привіт! Сьогодні у нас на огляді книжка «Моє темне бажання». Я її прочитала за 2 вечори. Дисклеймер, це набагато краще, ніж «Мій темний Ромео». Я думаю, що всіх ця книга на слуху. Я не буду говорити, що там їх 3 книги, що видали 2, і там «Мій темний принц» остання, типу про Олівера, мені здається, то взагалі буде розйоб. Що я можу сказати? <laughs> Нічого не можу сказати. Взагалі, про що ця книга? Тут у нас розповідається про Закарі Сан, який ненавидить дотики людські. Навіть його мама не може його торкатися, він весь такий холодний, він весь мільярдер, він скуповує там якісь там акції, ринок, тобто у нього денег жопою жуй. І про таку собі бідну дівчинку Феров. Феров же й, да? Не Форов? Чому її називали Фей? Мені хтось може сказати? Яка втратила батька, і її мачуха вирішила заграбасити собі все, що тільки можна. І ось в неї ні гроша, ні копієчки, і вона має якось викручуватися. Вона дізнається, що у цього Закарі Сана є те, що належить їй, і, звісно, Феру вирішує то все вкрасти. Але не сталося так, як гадалося, вона не вкрала, і там все завертілося. В висновку вона мусила на нього працювати, будь його прибиральницею. Оце перший момент, який мені не сподобався, насправді, він інколи занадто хірово до неї відносився, якщо чесно. Типу, там була пляма, він там носиком тикав у ту пляму і говорив, ти рабиня, я твій бос. Ну, коротше, мені таке не дуже подобається, але що я хочу відмітити в цій книзі? Мені сподобався оцей вайб головної героїні, бо вона така, знаєте, за словом в кишеньку не лізе. Забула, що в мене жвачка. І, в принципі, все, що думала, те й казала. І наш Закарі Сан трошки прифігел, бо, <laughs> ну, типу, йому ніхто ніколи цього не казав. Це взагалі-то ретелінг на книгу «Попелюшка». Та, вона загубила свій кросівок, він потім шукав. Мені сподобалось. Першу книгу «Мій темний Ромео», от вона, я оцінила на 6 із 10, і то це було через оформлення. А цю книгу я оцінила б вище. На 7 це без оформлення. Блін, ну може навіть і на 8. Але просто деякий крінж мене смутив. Наприклад, отут вже під кінець було трошки крінжово, коли він думав, що манго – це її розкішниця, і він лизав те манго. <laughs> Мабуть, тут таке читати не можна, да? Ну, я думаю, ви зрозуміли.
Що тут сказати? Було весело. Мені сподобався гумор в цій книжці, мені сподобалось розкриття героїв, але, знову ж таки, трошки швидкувато, на мою скромну думку, авторки вирішили зблизить героїв наших. Тобто якось так він її обсирав, типа, і вона його якось ненавиділа, а потім така: о боже, це Закарі Санд, я його люблю. Момент з тримачем для сигар. Це було мощно. Хто прочитав, той зрозумів. Я просто скажу, що це була хтива сценка. Це було епічно. Я ще такого не читала. Мені сподобалось, що в цій історії згадувались і герої з попередньої книги. Тобто тут багато було Даллас, її було багато, і мені сподобалась жіноча дружба, як тут описувалась. Типу, як Даллас подружилась з Ферро, у Ферро була ще своя подружка Арі. І от вони такий тандем собі влаштували, типу, було круто. Окремий витвір мистецтва це чат хлопців, це просто, <laughs> я не знаю, Олівер просто витягує всі книги, мені здається. У нього просто такий брудний гумор, але воно, блін, смішно. І, типу, реально, я не знаю, що там в його книзі в третій буде, але думаю, що то прям має бути розрив яєчників. <sighs> Бля, ну що ще сказати, я не знаю. Із мінусів хотіла сказати, мене бісив момент, коли Закарі сліпо слухав свою маму. Йому 33 роки, йопарасоте. І він, типу, вона каже, тобі потрібно одружитись. І він такий, та, мам, хорошо, я одружусь. Вона йому знайшла наречену, та... Нічого не буду говорити за ту Ейлін, чесно. Така собі персона, і, типу, він уже до Ферро щось відчуває, але мама каже, тобі потрібно одружитись, Ферро нам не підходить, бо вона біднячка, в неї немає освіти і так далі. Ну, типа таке, знаєте. І потім в кінці, коротше, вона його це всю книгу за це дрюкала, там ситуація склалась, вона з ним поговорила, він такий, ну окей, типу, хорошо, все буде нормально, типу, у нас з тобою нормальні стосунки. Ну, мені це не дуже сподобалось. Я б на місці Закарі трошки поображалась. Я розумію, у нього вроді була причина, типу, знаєте, що догодити мамі, але знову це таки сиділо в його голові, бо його причина, якщо так розбиратися, взагалі була, ну, типу, дивною. Він сам собі вбив це в голову і такий, типу, ну, хорошо. В принципі, якщо ви любите просто відпочити, от, то беріть. Єдине, що вона коштує, звісно, <laughs> як крило від Боїнга, ну, то таке вже. Прикольна книжка, беріть, читайте. Я прочитала, зашибісь, третю книжку буду купувати. Мій гаманець просто офігел. Чекаю на Олівера, що він там вчудить. Але бляха! Я прочитала анотацію книжки Олівера і я очікувала. Ну, це ж не секрет, да, вже буде, звісно, бо якщо ви прочитаєте, я очікувала, що він буде із сестрою Даллас, але ні. Херово. То що, ну я не знаю, все сказала.
Так сяк собі вийшов відгук, але не знаю, що про цю книжку так багато казати. В принципі, у мене до неї дойобчиків немає. Нормальна книга, почитати на вечірок саме, то відпочить. Хтивості тут достатньо, сценки 18+ нормальні. Не знаю. Беріть, читайте. <laughs> Все, па-па.